Стоїть, дивиться, що там відбувається. Ну, давай покажемо, що там у нас. Отак, трактор тут щось працювати зараз буде. Тільки його витягли. Он. Приїхав. Будемо дивитися, що тут шуму буде. Ми приїхали в Ашан, треба купити кави та творожок для Поліни. Ну і просто подивитися, що є. Там треба ще купити цей ланчбокс скляний для роботи. Бо я купувала в акціоні такий з пластику, але він, коротше, типу, не дуже герметично тримає, протікає. Отут на вході є сразу тістечка, коротше, акціоні 5,95. Такі коробочка от коштує. Так хочеться взяти. Покажу вам трішки ціни на вершкове масло «Президент». От, дві штучки по 250 грам, 5,60. І таке. Дві штучки по 250 грам, 4,98. І от якщо купувати більше, якщо купуєте дві, то вже буде по 7,84. Отак от. Так, одразу покажу сметану теж «Президент». От пачка, скільки в неї грам? 450, здається, грам. Ця упаковочка і коштує 2,20. Не бачу, скільки цей жирність. Коротше, якщо купати дві, то виходить 3 євро. Зараз пиво на акції. От купуєте три і типу виходить за євро 17. Зараз в Ашані акції на пуховки. Така пуховка, типу, коштує 30 євро. І ще зараз на неї оцей цінник рожевий, це до 30% буде знижка. Красний це означає, що типу 30%.
Так, ми вже скупилися в Ашані, зайшли в таку дитячу тут майданчик. Поліна тут сіла щось за планшет. Буде щось малювати. Що малюємо, Полюсі? Що малюємо? В Ашані взяли каву євро 77. Такий сирок, типу плавлений, окремі штучки на бутерброди 12 шматочків, євро 67. І наші улюблені творожки взяли. Цей раз трішечки жирніші взяли. Євро 71. Тут, ну, в упаковці 12 штук, то ми просто поклали вже в холодильник, а дві штучки з собою сюди взяли в кімнату. Ось чек. Купили Поліні на весну ось такі кросівочки. Вони на липучках, легенькі, м'якенькі. Мені сподобалось. На 13 євро коштували. Мені подобається. Буде гарнусічка. Колір класний. Дівчачий, дівчачий такий.